Ужгород продовжує підтримувати статус міста із забіговими традиціями. Зокрема, відбувся благодійний нічний забіг «Uzhhorod Night Run». Його організаторами виступили Управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради та Ужгородський біговий клуб.
Сьогодні дуже гарна така знакова подія. Ми втретє поспіль, третій рік проводимо традиційний благодійний нічний забіг «Uzhhorod Night Run». Спільно із нашою дитячо-юнацькою спортивною школою номер 1, які в повному складі дітки, спортсмени, вихованці школи будуть волонтерити на всій дистанції всього маршруту і також із біговим клубом «Uzhhorod Running Club».
3, 2, 1, побігли! Ужгород Night Run стартує!
Оскільки забіг нічний, то під нього підбирали й дистанцію для подолання. Маршрут становив 2,4 кілометри.
Чисто символічний для того, щоб допомогти зі зборами і для того, щоб пропагандувати здоровий спосіб життя, щоб люди бігали в місті Ужгород.
Забіг мав благодійну складову, тому учасники радо брали участь у ньому, зокрема жінки.
Рада сьогодні приймати участь в цьому заході. Головне не перемога, головне підтримати наших військових. Дуже чудовий захід і можливість зібрати кошти для ЗСУ.
Я проживаю в Ужгороді 2 роки, сама я не місцева. Біжу вперше, але очікую насолодитися і класно провести час.
Активними були й чоловіки.
Я приймаю участь у цьому забігу вже третій раз, кожен рік, коли воно проводиться. Подобається дуже цей захід. Хочу подякувати організаторам, хочу подякувати ЗСУ за цю можливість і хочу побажати всім перемоги.
Йшов з настроєм таким чудовим, оптимістичним. Я одразу після свого тренування прийшов на пробіжку, на забіг благодійний.
У забігові взяли участь близько 200 учасників. Вони пробігли центральними вулицями міста, а найголовніше – зібрали на підтримку Збройних сил України, зокрема на закупівлю дронів, понад 50 тисяч гривень.